Буквально недавно вийшла гілка польських П Т САУ, а вже затизерили нову гілку гібридної нації. В останньому відео «Скоро у грі» на кілька секунд показали якийсь невідомий танк, який, до слова, зараз активно тестується у рандомі, і іноді його можна зустріти в боях. Це в нас A C нуль сім Atlas, важкий танк десятого рівня збірної нації. Якщо запитаєте, з чого я взяв, що це нова гілка, то я відповім, що вже є інформація стосовно інших важиків цієї нації зі схожими до десятки назвами. На сайті BlitzKit можна подивитися параметри, зовнішній вигляд тощо, танків з сьомого по десятий рівень. Тож я припускаю, що гілка буде починатися якраз із сьомого рівня. Також, що цікаво, то в версії Reforged є сет Dream Team, в якому теж присутні танки збірної нації з серії A C, як і наші сьогоднішні герої відео. І тепер питання, чи будуть ці танки мати якісь відношення до цих важких танків, чи будуть вони окремо, бо в сеті танки з четвертого по сьомий рівень, а тут в нас машини з сьомого по десятий рівень, тому це наразі загадка. Але перед тим, як ми обговоримо ці танки, зроблю невеличкий відступ. Одразу скажу, що я не дивлюся і не цікавлюся, що відбувається у Лести, але все ж таки з різних джерел якась інформація до мене, як і до вас, ймовірно, доходить. Так от, є теорія, або скоріше чутки, що якийсь контент, якісь фічі тощо спочатку додаються туди, а вже через якийсь час це з'являється у wotblitz. І я чув, що спершу режим десять на десять з'явився саме там, що танк Erich Concept один від початку знову ж таки саме там мав барабанну гармату, яку потім додали у Бліц і запихнули цей танк в івент. Причому гармати за зовнішнім виглядом що в нас, що в них ідентичні. Так само гілка збірної нації, там вона вже існує, і ось, як бачите, вона з'явиться і у нас. Зливи щодо цього з'являлися вже давненько, і спочатку я ставився до цього скептично. Спочатку я не хотів неісторичних або хоча б нереалістичних націй в дереві дослідження, а також не хотів, щоб у нас були схожості в питанні гілок з тією грою. З першим я вже змирився остаточно, а от з другим не до кінця. Але нехай, вже є інфа про гілку, вона буде, на жаль або на щастя, тому давайте її обговоримо. Отож, сьомий рівень, перший важкий танк майбутньої гілки, з якого вже починають з'являтися дивакуватості. Наразі на сайті показує, що можна прокачати виключно гармату, як і у всієї техніки з гілки. А також в кожного з важиків цих гармат буде дві на вибір, які мають різний стиль гри і особливості. В цього танка є циклічна гармата і барабанна на шість снарядів, але тут є невеличкий підступ. Зараз танк вистрілює три снаряди, а через п'ять секунд ка де між ними видає інші три. Передаю привіт атак.
Цікавинкою даного апарату я вважаю його голдові снаряди, адже вони, як і у Су сто Y або недавньої новинки Type п'ять Heavy, завдають більше шкоди, ніж базові снаряди, але мають менше пробиття. Загалом танчик наче нормальний, якщо дивитися на попередні параметри машини, тут адекватна на перший погляд броня, мобільність і комфорт стрільби гармати. Якщо вам буде цікаво подивитися всі параметри, нагадую, що посилання на кожен із танків буде в описі під відео. Восьмий рівень A C чотирнадцять Pleione. Цей танчик вже відрізняється і зовнішнім виглядом, і своїми гарматами від свого попередника. Зрештою, як і від усіх інших танків гілки. Для дослідження нам пропонують гармату з класичним барабаном на три снаряди і двома з половиною секундами ка де між ними, та барабаном на дванадцять снарядів, які видаються за чотири постріли. За кожен вилітає три снаряди. Загалом добре, що розробники дають вибір, бо скоріше за все другу гармату більшість гравців не зможуть, або їм буде дуже складно її реалізувати. За іншими параметрами танк теж нормальний. Точність, адекватна броня, мобільність чисто важкого танка і мінус вісім ка ве ен униз. Дев'ятий рівень A C сімнадцять P Sterope. Цей апарат так само має дві гармати на вибір, одну циклічну з хорошою разовою шкодою і барабанну з шістьма снарядами. Перезаряджається барабан довго, більше двадцяти п'яти секунд. Розрядка барабану така сама, як у попередників. За один постріл вилітає три снаряди, а за другий інші три. Шкода за постріл не така велика, але загальна шкода складає тисяча вісімдесят одиниць. Також танк має адекватну точність, збалансоване бронювання і мінус вісім ка ве ен, мобільністю типова для важкого танка. І нарешті десятий рівень A C нуль сім Atlas. Зовнішній вигляд тут дивакуватий, але мені, наприклад, саме як виглядає десятка, навіть сподобалося. На жаль, тут трохи скупо по броні, як для важкого танка десятого рівня, але тут непогана гармата, що циклічна, що барабанна. Цикл має хорошу разову шкоду і непогану точність. Барабан, у свою чергу, має шість снарядів у магазині, але розряджається дещо довго. Спочатку вилітає три снаряди, а через п'ять секунд вилітають інші три, ну як і у інших танків гілки. Однак навіть за попередніми параметрами танк цікавий. Ну а тепер підсумуємо. Якщо ці танки помістять в окрему гілку дослідження, то загалом виглядає цікаво. Але є також чутки, що є ймовірність, що розробники не зроблять з цих танків гілку збірної нації, а намагатимуться якось їх продавати. З одного боку, це й добре, що не буде збірної нації у дереві дослідження, а з іншого погано, бо нас позбавлять контенту і зроблять його донатним, і менше людей зможе ці танки обкатати. Уся наявна інформація – це зливи та чутки, тому чекаємо офіційних анонсів чи новин від розробників, бо все, що вони нам показали, це маленьку вставку на дві секунди у відео скоро у грі. Я спеціально не обговорював докладно параметри танків чи інші їхні аспекти, Бо вони можуть змінитися, як і доля даних апаратів у нашій грі. Обов'язково пишіть у коментарях, що ви думаєте з приводу танків збірної нації, і заходьте у мій Discord сервер, щоб не пропустити майбутню цікаву активність на моєму каналі, в якій у вас буде шанс виграти внутрішньоігрове майно безкоштовно. Ну а я дякую вам за перегляд цього відео і побачимось у скорому майбутньому.